Так. Шановна громада Переяслава, ми кричимо тут, ми громадська організація «Громадська рада Переяслава». Я її голова громадської ради Переяслава Дудар Галина Михайлівна. Вже скільки ми переписали листів, звернень до Міністерства культури. Міністерство культури навіть і відповідь дали, що вони ж передали Лукашевичу, так як він є керівник, генеральний директор НІЄЗ. Ну, генеральний директор сидить на стульчику, гойдається. Саме коли нищили тут дерева і коли нищили цей вал, він виїхав нібито на розкопки. Це все по договорняку більше всього, що це так я думаю, бо не можуть проводитися такі роботи без дозволу самого генерального директора. Ну, маємо те, що маємо. Генеральний директор в себе вдома будує будиночок за рахунок працівники з музею працюють там і отримують зарплату на музеї, а працюють у Лукашевича на будівництві, замість того, щоб оце вал. Ось що на валу робиться, це вал, я стою. Тут дійсно чагарники, сміття, все, що тільки хочеш. Оце називається у нас вал. Для чого такі шалені гроші люди отримують у нашій владі, я сама не знаю. З них толку ніякого. Ось, будь ласка, вже ніби ж дали, як тільки Міністерство культури дало розпорядження Лукашевичу розібратися і припинити цей злочин, ну, по ідеї, почали дуже активно, ну, де бачите, бригада на зиму бистренько. Поки що воно стояло в підвішеному стані. Значить, за слухами, це я не перевіряла, тут є органи, хай перевіряють, що це прихапав цей кусочок, малесенький кусочок захисної зони, саме племінник чи хтось на цей, Ярема є такий, був колись генеральний прокурор, ну не знаю, де він зараз, але явно має вплив на когось, на щось. Якщо це нищать пам'ятки архітектури, це є захисна зона, а тут закони не писані, а у кого в нас закони не писані? Ну от ми й маємо те, що маємо. На що нам історія України? Нам би Яреми тут будувалися, оці забігаловка очередна, тому що це ж вже щось якесь буде забігаловка по тій причині, що на будинок це не схоже. Ну і все, шановна громада Переяслава, не знаю, слов немає. Вчора в поліції була, пообіцяли, що все ж таки на наші заяви будуть реагувати. Фундаментні блоки з річки Альта обов'язково витягнуть. Значить, по дубах дуби, які зникли за один день. А це дуже серйозна справа. Я дзвонила на поліцію, на гарячу лінію, то сказали, що це дуже серйозна справа. Значить, ну, будемо розраховувати, що все ж таки когось покарають. Але поки когось покарають, уже ось шуршать, завтра кинуть блоки і все.
Ну, не знаю. Не знаю, до кого зараз іще кричать. Де наша влада України? Злочинці працюють дуже гарно, швидко.